Королева, ти півдня в ванні лежала.
Що ти хочеш? Та ясно, що півдня.
Почекай, півдня ти в ванні відлежала.
Так.
Півдня я пакував ті паски.
Ну.
Тепер півдня ти підбираєш собі вдітися, щоб відвести дві паски, просто відправити? Ти що на приколі?
Я не... Та я не тільки підбираюсь для того, я зразу дивлюся собі лук на завтра. Завтра, кажуть, вісімнадцять градусів, завтра до Львова їду.
Та я теж думаю, що нині то захолодно було тако було йти.
Я зразу дивлюсь, щоб завтра вже знати, в чому мені йти.
Ну, тут.
Я хоч трохи за... Хоча зараз модні такі довжелезні штани.
Ага. Мужики, ви собі маєте на увазі, як ви хочете от таку жінку, то прийдеться чекати по півдня, щоб вона просто собі зібралася і відправилася.
Та мужики, мужчини знають, не переживай.
Не знаю.
Мужчини знають, скільки їм треба чекати, не переживай. Може, того якого, той колір.
Ну, трошки темніше, бо в тебе там бачиш светр такий, штани біліші і тут темніші трошки.
Коротше, я як розсмакувала ті лофери, то тепер, я так розумію, у мене будуть всіх, у мене тепер будуть всіх кольорів вони.
Ну, напевно, такі делікатні дуже на нозі виглядають.
Та вони легенькі і м'ягесенькі, і м'ятосенькі.
<laughs> Тосні. Ну, на мене обернись. Королева, ну скажіть, ладно виглядає?
Ні, щось не то.
Щось, щось не то каже.
Ні, ну штани файні, але що вони хочуть танкетку. Хоча зараз модні такі, от саме зараз модно чомусь отакі от довжелезні, довжелезні штани.
Ну, я не знаю.
Такі великі я взяла, щоб вони на мені бовталися.
А ну так покрутись по-модному. По-модному, каже, вони такі, та якби якийсь пеньок.
Ну, щось не то.
А ну давай ще щось.
А
Чого ти на мене викрикаєш баняку, то я тобі наоборот підказую.
я?
Ну, тако теж елегантсько. Ще супер така. Солідна, гонорова королева. Я тобі чесно, ти корону собі будеш брати?
У мене тут корона.
Так.
<laughs>
Добре, що там на голові без був.
Ні, ну просто це тапочки, я не знаю. Я хочу завтра в них їхати до Львова, та й зараз іти.
Ну, а ви в Львові там на концерті можете бути гопце дрипце, гопце це якраз треба легенько.
Які дриць, такі гопцаца.
Що?
Ніхто там не буде гопца дрит, може хтось буде, я не буду ніяких гопца.
Береш, хватаєш першого кращого, щоб не терпіти, що ти так довго збираєшся і танцюєш, і все. Там музика буде добре.
Зараз ще лосіни попробую одіти. Коротше, лофери. Що ж треба, щоб лофери були актуальні скільки років. А я тільки в цьому році знайшла таку модель, яка лягла мені шикарно по нозі, яка м'ягесенька і яка для мене як тапочки. Тільки в цьому році. І як понесло мене, мені і такого кольору, бо в мене такі штани, і трохи темнішого кольору. І тепер я розумію, що я буду ходити все літо в тих лоферах.
То я так.
Зараз до шта...
Я...
Але реально воно до штанів таких іде, до джинсів іде, до укорочених котонових штанів іде, до будь-яких шортів, будь-якого сарафана йде. І зараз до лосін теж піде. І я попруся в лосінах.
То я так розумію, треба окрему шафу тепер на ті, на лофери, так?
А взагалі в тому, тому році, ось в цьому році, е, кросовки ну теж модні, але зараз найбільш актуальні йдуть балетки, все в такому роді, жіночі.
Я так поняв, таке делікатне, що на нозі, так?
Так, так, зараз ще лосінчики.
Давай не міряй.